Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки і давайте починати. Перше, це закінчився в мене нарешті гель для душу від Yves Rocher. Це був ожинова насолода, двісті мілілітрів. Вони доволі економні, класні, але знову ж таки Yves Rocher не люблю, але добиваю свої запаси, оскільки не хочу викидати їх. Знаю, що вони, на жаль, не вийшли з ринку Росії, тому таке. Більше не замовляю, але використовую те, що в мене залишилося від них. Наступне – це лістерин. Це засіб для того, щоб поліскувати ротову порожнину. Тут п'ятсот мілілітрів. Я взяла, оскільки нічого іншого не було. І я знову ж таки думала, що він не такий прямо буде термоядерний, як завжди, але те, що я думала, не <laughs> справдилося, тому він дійсно термоядерний. Тут п'ятсот мілілітрів, його надовго вистачило, але частину, я думаю, більшу частину з цих п'ятсот мілілітрів я відлила для моєї матусі, тому я її закінчила ось цей от лістерин і зрозуміла, що я більше не буду його знову ж таки купувати, бо він занадто термоядерний. Я розумію, що в п'ять разів краще, ефективніше, ніж флос і так далі, але оцей от ефект, який він створює, так, він дуже класно освіжає, але всі ваші рецептори, які у вас є в ротовій порожнині, вони просто кричать «help, help», тому лістерин для мене, знову ж таки, навіть якщо він буде один єдиний, я щось інше буду шукати, але точно його знову ж таки не куплю. Зрозуміла, прийняла і не буду купувати. Наступне – це Natural Formula, мило рідке, блискучий горішок, сила роту, п'ятсот мілілітрів. Ну, непоганий варіант, я його використовувала для того, щоб мити руки. Гарний більш-менш склад, нема там прямо того, того, що буде сушити ваші руки. Зручно п'ятсот мілілітрів там налили за допомогою з цього в ваш такий більш гарніший варіант упаковки для того, щоб використовувати як гель для рук. Класна штука, недорога, наш виробник, класно. Ну і бачите, вони теж про, знову ж таки, Stop War. Наступне навіть знайшла отаку картонну упаковку, це Camel Care Milk by Nature, тут п'ятдесят мілілітрів. Дуже класний крем з зеленим чаєм, гіалуроновою кислотою і так далі. Дуже прикольно, що тут отакий дозатор, помпа, і дійсно нема контакту цього крему з атмосферою, і це класно. Дуже непоганий, використовувала. У мене вже запасів його нема, але, можливо, якщо буду замовляти на Айхербі, то замовлю. Але зараз перейшла на українського виробника, можливо, і не буду замовляти, тому таке. Класний крем, він дуже класно себе відпрацював на шкірі, непогано для комбінованої шкіри, тому рекомендую.
Наступне — це екоприбирання від Delamark з ароматом вишні для ванної кімнати. Люблю цей <laughs> варіант, класний аромат. Ось тут можна використовувати такі більш як струмень, більш такі як пінка утворюється, тобто хто що любить. Гарна штука, не сильно термоядерна. В принципі, з брудом, який виникає від того, що доволі жорстка вода, то все прибирає, ефективний, дійсно, як тут написано. Ну, нічого поганого не можу сказати. Без хлору, до речі, для всіх типів поверхонь, екологічний засіб для миття та очищення ванної кімнати з ароматом вишні. Рекомендую, наш виробник, вони прикольні. Часто бувають якісь акції непогані, і я іноді беру у них те, що мені подобається. Наступне — це віск Ісана, навіть є коробочка. <laughs> Ось так він виглядає. Тут було в комплекті ем, така от дерев'яна лопаточка і, по-моєму, двадцять чи скільки штучок ось таких серветочок, за допомогою яких можна знімати віск з тіла вашого. Варіант того, що можна на водяній бані його підігрівати або в мікрохвильовій шафі, тому, ну, непогана штука, я не скажу, що прямо супер, ось так воно виглядає, тут залишки. Ну, нормально, в принципі. Ось, до речі, отакий шпатель тут був в комплекті. І ось такі от такі бавовняні, вони, ну, я, я думаю, що вони не бавовняні, вони такі більш чимось ще з якимсь пластиком, бо вони так тягнуться і дуже довго у мене вже в ходу. З алоє вера, ну, це просто віск, який, я не знаю, наскільки це алоє вера прямо допоможе від подразнень, просто треба правильно робити е, цю процедуру на своєму тілі. Тому таке дев'яносто дев'ять відсотків натуральний склад, двісті п'ятдесят мілілітрів, надовго вистачає, в принципі. Закінчився такий стікер чистоти від ді ей сі, Citrus. А я, ну, часто використовую його, бо це більш гігієнічно, ніж такі, знаєте, специфічні такі, як сіточки, які вставляються. Тобто все-таки це, от вон, ти його приліпив, і воно собі поступово змивається, і не треба там прочищати його. Ну, непогано, але все ж таки найбільший ефект, коли ви тільки наклеїли його, такий прямо аромат в туалетній кімнаті, але потім там через пару днів уже ти його не відчуваєш, бо поступово, я так розумію, воно сходить. І навіть якщо залишається там більше половини цього стикеру, все одно вже цього аромату нема. Тому так, ну, непогано для того, щоб допомогти вашому унітазу <laughs> залишатися чистим між такими основними великими прибираннями. Наступне — це такий крем натуральний з пептидами, Sleeping Cream написано. Я його використовувала саме в ті дні, коли наносила ретинол на ніч на свою шкіру, тому мені сподобався ефект. Тут його не так багато було, я не знаю скільки, якщо чесно, не написано. Ну тут п'ять чи десять мілілітрів. Він допоміг моїй шкірі не сильно реагувати на такий подразнюючий ефект від ретинолу. Тому, можливо, якщо я побачу саме повнорозмір цього крему. Якщо там буде адекватна ціна, то, можливо, повторю. Пептиди – це класно, дійсно. Використала таку маску. Я їх не сильно люблю, з лічі якась маска, мені хтось подарував, і я розумію, що вже термін придатності скоро вийде, тому використала. Але це було класно після того, як я цілий день була на вулиці, там ходила такий на півмарафон. Класно було для того, щоб допомогти моїй шкірі не сильно бути в шоці від кількості годин, проведених на такому більш морозному свіжому повітрі. Тому, ну, непогано, але мені не сподобався варіант цього. От, воно не для наших облич зроблено. Тобто, все-таки я думаю, що якби ширше було трошки, то було б ідеально. А так, треба було так ще постаратися його розтягнути на все своє обличчя. І наступне, знову ж таки, я використала повністю, це Oral-B, зубна паста. <laughs> Я не знаю, що тут розповідати. Ну, нормальна штука, вона не сильно велика була, сімдесят п'ять мілілітрів. Використовувала саме на вечірній варіант чищення зуб, саме ввечері. Тому, ну, непогано, не знаю, два рази в день чистиш зуби і нормально. В принципі, вона, до речі, була економна. Ну, зубна паста як зубна паста. А в принципі, це все, що в мене закінчилось. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то наскільки наші думки співпали. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Па-па!